Вітаю! Викладаючи у вищому навчальному закладі, годі й сподіватися утримати в голові всі події, сплановані на день, тиждень тощо. Пропоную вам інструмент Google Календар, який дозволить спланувати будь-який період часу і мати під рукою все необхідне. Отже, переходимо до адреси цього ресурсу. Аби його знайти, достатньо у пошуковому рядку ввести поєднання символів календар, англійське слово, .google.com. І ви одразу потрапляєте у свій календар. Ще один спосіб, як можна знайти, натиснути «Нова вкладка». Знайдіть, будь ласка, в правому верхньому куті додатки Google, відкрийте його і в переліку відповідних додатків натисніть на Google Календар. І ви потрапляєте точно на ту ж сторінку. Отже, яким чином ми можемо планувати події? Зараз ви бачите на моєму екрані спланований тиждень. Яким чином можна вносити події і що саме до них можна додавати? Скажімо, я планую на сьогодні на 18 годину, маю намір спланувати зустріч, консультування тощо. Достатньо клікнути лівою кнопкою миші і відкривається вікно, яке дає можливість спланувати подію. Отже, додаємо назву, скажімо, консультація. Для того, щоб продовжити роботу і зберегти повідомлення, достатньо просто натиснути «Зберегти». Ця подія, як ви бачите, відтворюється в календарі і, відповідно, можна вносити будь-які правки, клікнувши по ній ще раз. З'являються такі інструменти, як олівець «Змінити подію», «Видалити подію», надіслати деталі події електронною поштою і параметри, які дають можливість друкувати, створювати копію тощо. І, відповідно, просто закрити. Ми натиснемо на олівець, тому що я хочу вам показати, які ще можна дії, відповідно, спланувати, що можна з інформації додати, аби оптимізувати ту чи іншу подію. Так от, що можна зробити? По-перше, консультацію, заплановану будь-яку іншу подію, можна перенести. Для цього ми можемо клікнути по даті і змінити її на будь-який день, коли зручніше. Наприклад, я хочу на 14 число перенести на 18 годину. Також можна повторювати, можна налаштувати, що ця подія буде не лише одного разу, а, скажімо, якщо ця подія мене цікавить щотижня, я обираю опцію повторювати щотижня у середу.
В будь-який момент ми знову ж таки можемо це змінити. Також нижче у полі, де можна додавати інші деталі, можна додати відеоконференцію. Тобто, якщо це буде консультування онлайн, я одразу натискаю «Додати відеоконференцію» і маю можливість запросити гостей. Для цього праворуч від кнопки з опцією приєднання до Google Meet я натискаю «Скопіювати інформацію про відеозустріч». І при цьому я її можу передавати в будь-який спосіб учасникам цієї події. Також я можу надіслати персональне запрошення. Для цього у полі «Гості» потрібно додати електронну адресу будь-кого із користувачів, хто вас цікавить. Тоді ви можете їм одразу надіслати персональне запрошення. Можна додати місце сповіщення. У мене налаштовано 30 хвилин, тобто за півгодини до початку цієї події у мене буде звукове повідомлення, що запланована подія на такий-то час. Можна змінити календар. Якщо у вас є декілька календарів, то ви можете приєднати і, відповідно, залишити той вид календаря, до якого ви хотіли би додати ту чи іншу подію. Можна вибрати колір події. Скажімо, я би хотіла, щоб він був кольору шавлії. Можна також подивитися, чи вільні інші учасники, коли ви додаєте гостей і їхні календарі доступні для вас, а також додати опис. В полі опису ви можете також додавати прикріплюючі файли, тобто вкласти файл, відкриваєте із комп'ютера будь-які джерела, які у вас доступні. Можна вибрати із диска, можна, ну от, скажімо, я хочу додати таблицю із результатами тесту, додаю її, і вона автоматично сюди завантажується. Можна також додавати текстовий опис, скажімо, під час цієї консультації я би хотіла обговорити таке питання, як розклад. Також я би хотіла з'ясувати час, який зручний для учасників тощо. Крім цього, можна додавати, як ви бачите, тут посилання на будь-які ресурси. Скажімо, я хочу додати посилання на якийсь відеоматеріал. Я копіюю посилання на цей ресурс, повертаюся до календаря і додаю, скажімо, опис, що це буде відеоресурс. Виділяю це слово і до нього можу додати гіперпосилання, вставити посилання, і тоді буде відтворюватися одразу та адреса, яка мене цікавить. Для чого це потрібно? Під час цієї зустрічі в робочому полі самої зустрічі можна буде одразу відкрити саме посилання. Поки що на даний момент це вся інформація, яку я хотіла би додати. Праворуч зверніть увагу, що коли ви додаєте гостей і посилання на їхні електронні адреси, ви можете їм дозволяти змінювати подію, запрошувати інших, переглядати список. І, відповідно, на даний момент це все, що я би хотіла зробити. Зберігаю.
І тепер ми можемо перевірити. Ось вона, наша консультація, запланована на середу. Якщо я перегорну наступний тиждень, консультація на наступну середу і на наступну, і знову ж таки будь-які події, які у нас є. Також, клікнувши правою кнопкою миші, ви можете приєднатися до зустрічі, можете видалити подію або змінити колір відповідної події, яку ви запланували. Я, скажімо, хочу, щоб вона відрізнялася, і виділю її ось таким кольором чорниці. Кожного разу система вам пропонує з'ясувати, чи тільки цю подію, чи усі наступні події ви хочете виділити. Я, наприклад, хочу цю та наступні, натискаю «Гаразд». І, відповідно, якщо ви додаєте ще й електронні адреси учасників, то система пропонує їм надіслати сповіщення про це. Я готова приєднуватися, ось настав час консультації, і, скажімо, я хочу приєднатися до зустрічі. Я вимкну мікрофон і камеру і приєднаюся до тієї зустрічі, яку я запланувала. Інформація, яку ми з вами додали, буде відтворюватися у полі «Інформація», тобто в правому нижньому куті. Коли ви натиснете на символ із кругом і буквою «І» в центрі, деталі зустрічі, натискаємо. І бачите, вся інформація, яка є. Тобто, якщо ви заздалегідь спланували всю цю інформацію, додавши її в описі, то звідси можна скористатися відеоресурсом, натискаємо і відкривається посилання на ресурс, яке я скопіювала. Також можна проглянути, скажімо, питання, які ми хотіли розглянути, і можна також звідси копіювати інформацію для приєднання, якщо вже під час початку зустрічі ви хотіли би поділитися ним з іншими учасниками. Таким чином, це зручно, тому що учасники можуть також додані вами файли, скажімо, ось та таблиця, яку я додавала, відкрити разом із вами. І тоді вже вам не потрібно відволікатися на знаходження того чи іншого ресурсу, який ви хотіли би, щоб був у вас під рукою. Виходимо з відеозустрічі і, відповідно, цю вкладку закриваємо. Повертаємося до календаря. Тепер ще один спосіб, як можна перемістити подію, ще простіше, ніж перед цим. Отже, для того, щоб редагувати, нам потрібно клікнути лівою кнопкою миші і далі вибрати олівець. Але якщо ви просто хочете змінити, скажімо, у колеги не виходить зустрітися, вийти на зв'язок, ви просто затискаєте лівою кнопкою миші і бачите, з'являється символ хрестик для переміщення. І ви можете просто тягнути, утримуючи ліву кнопку миші, на той час, який буде зручний. Ось, скажімо, мене влаштовує п'ятниця, 14 година. Відпускаю. Знову з'являється перепитування, чи лише цю подію я хочу перенести, чи цю та наступні. Цю та наступні підтверджуємо, і консультація зберігається. Цікаво також те, що плануючи будь-яку роботу, ми можемо синхронізувати мобільний пристрій із, відповідно, нашим комп'ютером. Зараз я демонструю свій телефон мобільний, і, відповідно, якщо ви працюєте з мобільного пристрою, вам потрібно буде завантажити мобільний додаток. Заходимо на Play Market І у пошуковий рядок вводимо календар. Ось у мене є опція, тому я на неї просто натисну. Google Календар. Можна вводити будь-якою мовою, українською, англійською. Ви бачите, що у мене праворуч є можливість оновити, тому я натискаю. При цьому оновлюється вже мною встановлений застосунок мобільний. А якщо ви вперше використовуєте його, то вам запропонує система його встановити, так як от ви бачите нижче інший додаток. Тепер я можу натиснути «Відкрити». І зараз ми побачимо цю подію, яку ми запланували, яка має бути синхронізована у відповідному календарі. Ось п'ятниця, 14 година, консультація, яку я запланувала. Скажімо, в телефонній розмові із колегою ми <laughs> доходимо до третього варіанту часу, який буде зручний для мене і для іншої особи. Що я можу зробити? Я трошки збільшую масштаб для того, щоб було комфортніше це робити, відповідно, двома пальцями розтягуючи по екрану. І натискаю пальцем на консультацію і просто її перетягую на той час, який буде зручний для нас обох. Ця подія перенесена, і таким чином, маючи під рукою мобільний телефон, ми можемо постійно узгоджувати якісь нюанси, що стосуються планування. Відповідно, планувати за допомогою Google календаря надзвичайно комфортно, і щоразу, коли ви обираєте спосіб планування, той, який вам дає можливість і на папері, і в мережі узгоджувати, то додає зайвої метушні. А так, за допомогою мобільного пристрою і ноутбука чи персонального комп'ютера, ви можете постійно бути на зв'язку, постійно бути в курсі останніх подій, і планування для вас буде доволі зручним. Я планую свій тиждень щонеділі в другій половині дня і таким чином можу узгоджувати всі останні зміни, які необхідно внести до календаря. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Перевіряйте на практиці всі додатки, які запропоновані, і нехай це все приносить вам задоволення, полегшує вашу роботу і робить її ефективнішою. Нехай щастить!